Доброго дня! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Мене звуть Яринка, я вивчаю звичаї та побут українського народу. І сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у світ керамічного посуду. Дітки, як називається наша батьківщина? Так, правильно, ми живемо з вами на Україні. А ми всі з вами, правильно, українці. Україна – велика та мальовнича країна. З давніх давен вона славиться своїм мистецтвом та майстрами. Мистецтвом вишивки, адже національний одяг України – це вишиванка. Мистецтво розпису – Петриківське, Косівський, Васильківський та інші. Вид мистецтва розпису писанки називається писанкарство. Виготовлення витинанок, гончарство. З давніх давен люди виготовляли глиняний посуд. Людські руки здатні творити дива. Українські господині варили смачний український борщ у горщику на печі. Обов'язково наливали молоко в глечик. А найсмачніший узвар був, коли його наливали у кухоль. А чи знаєте ви, як називається професія людини, яка виготовляє глиняний посуд? Глина в кого жива, творить з неї він дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Тож запрошую вас до гончарної майстерні та пропоную виготовити сьогодні глечик. Але спочатку давайте його розглянемо. Глечики бувають різної форми, але обов'язково внизу широка частина, доверху завужена. А, і та обов'язково є ручка, за яку тримають, коли наливають з глечика у кухоль. Для роботи нам знадобиться пластилін і стека. Спочатку формуємо з цілого шматочка кулю. Формованої кулі відрізаємо шматочок для того, щоб зробити нам ручку. Відкладаємо його в сторону і починаємо скочувати. Можна долонь, рухами долонька об долоньку, можна об дощечку. Ось так. Скачуємо кулю і з кулі ми формуємо сосуд. Ось такими рухами відтягування робимо плоске дно обов'язково. І рухами відтягування тепер формуємо горличко. Ось так.
Тепер зі шматочка, який ми відчіпували, зробимо ручку. Відрізаємо шматочок невеличкий і рухами вперед-назад формуємо качалочку. Тепер його згинаємо і кріпимо до нашого глечика. На цьому наша зустріч підійшла до кінця. Сподіваюсь, ви запам'ятали основні види мистецтва України, побували в гончарній майстерні з маленькими гончариками та навчилися виготовляти глечики. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!